Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про пенсії, а саме про ті роки, які не зарахуються до страхового стажу у 2025 році. Зараз ми будемо з'ясовувати, що це за роки. Ну, наприклад, ви працювали все життя, а виявляється, що роки вашої діяльності не рахуються. І от можете уявити, ви віддали, наприклад, 5, 10 або навіть 15 років, працюючи на заводі. А в пенсійному фонді вам будуть казати, стажу у вас немає, бо за вас не сплачували внески. І це не фантастика, а це реальність в 2025 році. Ось може так відбутися. І зараз ми з вами скажемо про живі приклади і про роки, які не зарахують до страхового стажу. Тобто зараз ми будемо казати про те, коли людина, наприклад, працювала або здійснювала діяльність, але ці роки не зарахуються до страхового стажу. Перший приклад. Це неофіційна робота. Без сплати внесків до пенсійного фонду. Чоловік із Полтавщини 7 років працював на будівництві. Без оформлення, тобто він неофіційно працював. І пенсії за ці роки, за 7 років, нуль. Не буде пенсії. Другий приклад. Навчання у коледжах та університетах до 2004 року. А вже після 2004 року будуть зараховані оці роки. Жінка завершила університет у 1999 році. Раніше це вважалося стаж, а тепер ні. І відповідно мінус 5 років від цього стажу. Третій приклад. Робота за цивільно-правовим договором до 2016 року. А вже після 2016 року йде внесок. І ось приклад. Цивільно-правовий договір до 2016 року. Молодь працювала по договорах, ну, наприклад, це репетиторство, дизайн або якісь підробітки.
І питання пенсії виникає, буде вона чи не буде. Нуль пенсії, бо внесків не було. Четвертий приклад. Помилки в трудовій книжці. Тільки один неправильний запис у трудовій книжці і весь період не зарахують. І людині доведеться йти до суду. П'ятий приклад. Це робота за кордоном. Ти офіційно працював, наприклад, у Польщі, але без міжнародного договору з Україною. А для нашого пенсійного фонду це ніби ти відпочиваєш. І, відповідно, також не буде зараховані оці роки твоєї діяльності. Ось що може відбутися. Ось про які роки ми зараз кажемо. А тепер які ж умови існують в 2025 році. І тут треба бути уважним. Якщо вам 60 років, то треба мати вам 32 роки стажу. Якщо вам 63 роки, вам треба мати мінімум 22 роки стажу. А якщо вам 65 років, хоча б вам треба мати 15 років стажу. А якщо і цього немає, пенсії також не буде. Ось так прописано законодавство. То виходить, що мільйони українців можуть залишитися взагалі без пенсії. І тільки через те, що хтось колись не заплатив внески. Ми зараз кажемо про ці роки, бо вони відіграють важливу роль. І якщо ви все життя працювали, а держава вам скаже, ці роки не існують. Ось і все. І, відповідно, не буде за ці роки пенсії. Шановні глядачі, як вам така справедливість? Як вам таке ставлення? Як вам такі норми законодавства? Як вам взагалі така пенсійна система в Україні? Ось що може відбутися в 2025 році, якщо у вас є ось такі роки, але при цьому вони не зарахуються до вашого страхового стажу. Напишіть свою позицію, можливо, приклади з вашого життя. Бо ми казали про 2025 рік.
Тому, шановні глядачі, тема пенсії, вона дуже многогранна, ця тема. Ми кажемо про сьогодення, ми кажемо про те, як має бути. Ми кажемо взагалі про пенсійну систему. Бо пенсія в Україні – це багато різних проблемних питань. І ось один із прикладів цих проблемних питань – це ті роки, які не зарахуються до вашого страхового стажу в 2025 році. Про що ми сьогодні вам і сказали. Тому залишайте обов'язково свої коментарі по цій темі. Пишіть свої приклади життя. Ставте вподобайки. Ставайте нашими підписниками каналу. Я всім вам дякую за увагу до нашого каналу, за увагу до наших відео, за увагу до того, що ви цікавитесь цими питаннями. А ми для вас, відповідно, кажемо про оці новини, щоб ви знали, щоб ви володіли цією інформацією. Тож, запрошую всіх приєднуватись до нашого каналу, ставати нашими глядачами, нашими підписниками, бо на цьому каналі ми кажемо про багато речей, які важливі в нашій життєдіяльності. Тому, шановні глядачі, залишайтесь на нашому каналі і вже до нових зустрічей.